Шановні підписники, отже, сьогодні чотирнадцяте липня. Ось такий стан нашого городу. Ось бачимо, вже один гарбуз росте. Ось там огірки вже такі підросли. Ось маємо ще один такий бурячок. Вже цибулька трошки полягала, посохла. Перець на даний час ще ось такий повиростав, да, але щось він ще не хоче <clears throat> цвісти. Маємо ось тут таких декілька перців, великих, високих таких, але, на жаль, вони не хочуть плодоносити. Ось тут такий найбільший перчик. Можемо побачити, бачите, другий. Це все ось так видаляємо. Ось яка кукурудза вже. І маємо вже плоди огірків. Вже ось такі висять. Ось новенький цвіте. Бачите, ось так ми зробили, але щось не дуже практична ця сітка. Також томатів маємо. Вон, як ви можете побачити, вже достатня кількість ось там, ось там. Вже все цвіте, вже все росте. Томати ось такі буйні, півтора метра. Їх потрошку ми обрізаємо. Ось. Бачите, вже достатньо така велика кількість. Ось наш салат. Також маємо цукіні. Ось вже як можна побачити, бачите, вже такі здоровань. Один, другий вже цвітуть, вже зав'язуються. Один із найбільших кущів, ці теж цвітуть. З цієї сторони наші помідорки. Тут вони трошки менше, ось ці щось геть не хочуть. Це картопелька скоро вже почне цвісти. Ось. Це другий ряд картопельки буде теж цвісти. Морква. Томати. Ці хоч і маленькі, але так само ось. Бачите, вже, вже, вже є плоди. Скоро будемо вже пробувати на смак, як вони наші томатики. Отже, всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. І будемо далі ось на наступний рік, що дасть Бог і доживемо.